Крім борделю, ніде не побачите. У Швеції телеведуча назвала українок повіями і відмовилась вибачатись за свої слова. Йдеться про популярну шведську телеведучу Елаф Алі, яка в прямому ефірі на шведському телебаченні під час ефіру розважальної програми «Іммігранти для шведів» вирішила пожартувати з українських біженок та назвала їх повіями.
Вони блондинки і блакитноокі, тому ви не помічаєте їхньої присутності, крім як у борделях, сказала журналістка.
Згодом посольство України у Швеції відреагувало на коментар журналістки та закликало публічно перепросити. Натомість Елаф Алі заявила, що не бачить того, за що їй треба вибачатися. Більше того, шведська ведуча додала, мовляв, українці почали бомбардувати її у соціальних мережах. Своєю чергою на критику також відреагував і шведський телеканал, де відбулась трансляція гумористичного шоу. Там повідомили, що не вживатимуть жодних заходів за скандальні слова Елаф Алі, адже, мовляв, зміст програми підпадає під дію шведської свободи вираження поглядів щодо сатири. Максим Турчинський, телеканал НТА.